Дівчата, хто догоджає своїм чоловікам? Тобто готує так, от, щоб чоловіку подобалось. Пишіть. <laughs> Ось я така, що я догоджаю, ну, наполовину. Тобто борщ я люблю густий, як в мами, щоб він був яскравий на смак, щоб багато було інгредієнтів, тобто перець солодкий я обов'язково кладу, як мама. Вона, до речі, мене не вчила, а я просто пам'ятаю, що вона клала, що вона робила, тобто не вчила, так дивилась я, підглядала. А рецепт, коли запитала перший раз, він щось не вийшов. Це з куркою в мене борщ. І в родині мого чоловіка готують такі, щоб він був ріденький. До речі, його мама, вона, ну, вчила все це, тобто за дієтологією це краще. Вважається чомусь. Я тут не розуміюсь, пишіть краще, не краще. Тобто я от змінила, стала рідкі такі готувати, щоб чоловік був задоволений. Хто ще так робить?